Вітаю в ефірі «Експерт з якості». Нас знову запрошено до відпочинкового комплексу «Гостинний двір», адже тут вже настала весна. Для своїх любих клієнтів господарі закладу підготували чимало приємних сюрпризів.
Що таке весна? Це живі квіти, кохання, гарний настрій та красиві усміхнені люди. Все це чекає на вас у новому караоке-лаунж-барі, який відкрили у комплексі «Гостинний двір». Дороговартісне професійне обладнання та мікрофони вражають кожного відвідувача. Для істинних любителів якісно відпочити тут справжня мекка веселих вечірок, яскравих талантів та найулюбленіших хітів.
В нашому караоке-лаунж-барі найсучасніша апаратура в місті, яка дозволить кожному гостю відчути себе справжньою зіркою. Крім того, в нас діє акція до дванадцятої години ночі, виконання пісень безкоштовно. Вас приємно здивує якість звуку та атмосфера в нашому караоке-лаунж-барі.
Чарівних леді запрошують відсвяткувати тут по-справжньому світле та весняне жіноче свято восьме березня, відчути себе найціннішою та найпрекраснішою. Напередодні запаморочливих вихідних краще все спланувати заздалегідь, а тому у гостинному дворі приймають попередні замовлення не лише у караоке-лаунж-барі, а й у просторому ресторані, який уже добре знають чернівчани та гості міста. На восьме березня вас чекатиме незабутня шоу-програма, а створювати настрій буде відома команда професіоналів діджея Фокса. Відвідати караоке-лаунж-бар у гостинному дворі – найкращий спосіб забути про відповідальність та побути собою, не звертаючи увагу на правила та заборони.
Запорука успіху гостинного двору – це дружня команда професіоналів та найширший вибір якісних послуг.
Зустріти восьме березня із подругами і не лише тут можна, як скромно, так і з розмахом. До ваших послуг улюблена простора зала, де можете від душі потанцювати та поласувати смачненьким. Окрім того, ресторан порадує вас широкою картою вин та марочних напоїв. Також дівчата зможуть побалувати себе у відпочинковому комплексі, відвідавши сауну, хамам та басейн із водою, яка очищується за найсучаснішою системою ультрафіолетом. Приємно розслабитись тут можна і на столі у професійного масажиста. Словом, любіть себе, цінуйте та даруйте приємні моменти життя. Вимагайте уваги до себе коханої та влаштовуйте собі і близьким маленькі свята. Адже життя у нас одне і його потрібно проводити у щасті та радості.
У відпочинковому комплексі «Гостинний двір» завжди тепло, радісно та сонячно. А ще тут не забувають змінюватись на краще та постійно вдосконалюватись. Рекомендовано експертом з якості.